Моліться щиро за синів, захисників свого народу, за друзів, воїнів, братів, що стали боронить свободу. Моліться так, щоб небеса над ними янголів тримали, щоб Бог в їх душах воскресав, а тіло кулі оминали. За них, за рідних, бо за нас вони в окопах смерть приймають, втрачають друзів, сили, час і на морозі засинають дружини, діти, матері, бійців, що безвісті пропали, надійтесь, що вони живі, так, щоб вони це відчували. Моліться, чуєте, усі, бо лише хрестик то замало, слова хай будуть і прості, але щоб душу зігрівали.